Вітаємо вас на фінальному матчі чемпіонату Європи з футзалу і 10-й фінал Євро для збірної Іспанії в історії. Зараз помиляє Діда Клана, пані Варела його накриває. Пані Варела один в один спробував обіграти, і зрештою йому це вдалося зробити. Варела пробиває. І Рамірес гарно п'ятою віддає 1-0. Пабло Рамірес, геніальний пас і чудове виконання Антоніо Переса. 1-0. Іспанці ведуть у цьому фіналі, коли не минуло й півтори хвилини ігрового часу. Відборі грає Іспанія на чужій половині майданчика. Сесіліо котить на Хосе Раю 2-0. Іспанія приголомшує Португалію. 2,5 хвилини 2-0 на користь іспанців. Сесіліо на Хосе Раю. Іспанці показують на своїй скроні, треба залишатися з холодною головою в відборі. Бронз. В атаці перебувають португальці, простріл до штрафного, підбирання за ними, удар по воротах, і іспанці будуть брати челендж, але поки святкує Португалія. Афонсу один м'яч відіграв. Чи не було порушення правил, з цим зараз розбиратимемося. І ту на Рубена Коїша 2-2! Португалія зрівнює рахунок. Починаємо спочатку. 13 хвилин 25 секунд до завершення першого тайму, ще і 7 хвилин не зіграли команди. А вже 4 забитих м'ячі. Даня вперед на правий фланг. Тяго Бріту в центр заходить, віддає передачу. Удар по воротах. Антоніо Перес під праву ногу пробиває по воротах. Впевнений в своєму браті. Зараз удар по воротах португальців і не влучає в дальній кут Пабло Рамірес. Пані Варела вздовж бокової. І рефері свистить шостий фол. І рефері свистить відмашку з боку Еріка і жовту картку Еріку дає. Еду Соуза. Соуза до 5 метрів підходить. Антоніо Перес пробиває. Еду Соуза! Залітає з м'ячем у ворота 3-2 на користь Іспанії. Антоніо Перес. Шостий гол на турнірі. Шістка у нього на спині і шостий гол на цьому євро. Але найважливіше те, що він Іспанію виводить вперед під самісінький кінець першого тайму Еду Соуза. Але в Португалії ще є час відповісти. Удар пані Варели, добивання. Ерік, контратака збірної Іспанії. Удар носком неточний. Штрафного скидання не проходить ця передача. Але відразу спроба нав'язати боротьбу супернику за м'яч. Франсіско Кортес розбирається гарно. І простріл на нього, Кортес не забігає з м'ячем у ворота. Відіграв пані, пробиває правою ногою. Виграє свою боротьбу, віддає передачу під удар і тут. І тут Бернарду Пасо. Перес на Кортеза, проти Кортеза відборі Паулета. Паулета пробиває гол! 3-3, збірна Португалії зрівнює рахунок. Агресивно пішов на суперника, змусив того віддати погану передачу і пані Варела перехоплює м'яч, щоб Паулета забив. Вдається перехопити м'яч 3 в 1. Ревільйос пробиває сам, замість віддати передачу. І Діогу Сантуш за це цілком міг покарати іспанців. Право ногу проти нього Кучі, Перес прострілює. Сесіліо б'є і знову стійка. Іспанці проти Італії в чвертьфіналі 5 разів каркас воріт влучили. Збірну Португалії. Він отримує передачу, віддає пас назад під удар Антоніо Перес! Антоніо Перес! Хет-трик в фіналі чемпіонату Європи! І його сьомий гол на турнірі. Він зрівнюється з Суелем Мухудіном, але Антоніо Перес хет-трик у фіналі. 25-річний гравець Барселони. Вау, як пробиває в стійку зараз! Маріо Рівільйос. Маріо Рівільйос з кутового передачі йому під удар Зелето. Ловить м'яч на ногу Рівільйос. В ближню дев'ятку направляв, але влучає в стійку. Знову каркас. Потім м'яч в голову Кучі, прилітає і в аут.
Кидає лівіше і змінюється Тіаго Бріту замість нього. 38 секунд. Остання пауза. Ця була довжелезна. Втрачає м'яч збірна Португалії. Сесіліо пробиває. І м'яч у ворота не заходить. Діогу Сантуш. Антоніо Перес іде бокову лінію. Антоніо Перес, проти нього підкаче суперник. Перес віддає передачу. Удар по воротах. І 5-3 збірна Іспанії. Вона знову стає чемпіоном Європи. Збірна Іспанії здобуває свій восьмий трофей чемпіонів Європи з футзалу. Цей гол знімає усі питання. І так само і питання з приводу найкращого гравця цього матчу і, певно, всього турніру. Антоніо Перес не пішов за золотою футзалкою, віддав передачу. І зараз перехоплення. І по порожніх воротах м'яч. Цей гол скасовано. Цей гол поки не зараховано, але фінальна сирена. Вона сигналізує про те, що Іспанія здобуває цей трофей. Іспанія виграє чемпіонат Європи з футзалу 5-3. В фіналі вони сильніші за збірну Португалії.